Я дякую Богу, що я можу сюди приходити, бачити всіх вас. Я дуже радий. І радий, що Бог так благословляє нас, що сьогодні ми тут всі разом. Перший брат молився, Денис, за діток. Слава Богу, що у нас є діти в церкві. І слава Богу, що вони можуть навчатися. Ми можемо за них радіти. І навіщо ми це робимо? Це Євангеліє, яке, як посієш на початку свого життя, на початку дитини, то воно буде зрощуватись. Зрощуватись настільки, що потім буде пам'ятати про Боже Слово дитина, навіть до старості. Я сьогодні хочу поговорити про прагнення до Бога, прагнення до відносин з Богом. Давайте прочитаємо Псалом вісімдесят третій, в деяких перекладах він вісімдесят четвертий, повністю там невеликий. Які, ага, з першого вірша, керівнику хору на мотив Гіттіт, Псалом синів Кореєвих. Які любі оселі твої, Господи воїнств, душа моя охоплена прагненням і тужить за дворам Господа. Серце моє і тіло волають до Бога живого. Навіть пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоби покласти пташенят своїх біля жертовників твоїх. Господи воїнств, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоєму, вони безупинно прославлятимуть Тебе. Блаженна людина, чия міць у Тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму. Проходячи долиною плачу, вони джерела води в ній відкривають, і ранній дощ вкриває її благословеннями. Зростають їхні сили, з'являються вони перед Богом на Сіоні. Господи Боже воїнств, почуй мою молитву. Прислухайся, Боже Яковів, щите наш, Боже, подивись, подивися, поглянь на обличчя Твого помазанця. Адже один день у Твоїх дворах кращий від тисячі днів деінде. Я вибрав би перебувати біля порогу дома Богу мого, аніж мешкати в наметах нечестивців. Бо сонце й щит Господь Бог, Він нагороджує милістю й славою своєю. Не позбавить Він добра тих, хто ходить у невинності. Господи воїнств, блаженна людина, що на Тебе покладає надію. Амінь.
Такий псалом «Прагнення до Бога». Це псалом мудрості, який співали сини Кореєви, і він виражає цю прагнення до Бога. Брати та сестри, де знаходяться наші радість та благословення? В Бозі, не так? Це елементарні речі, але все-таки в близькому спілкуванні з Богом, а ще в перебуванні у Його присутності. Бо Він надихає, Бог надихає нас Духом Святим, і важливо, щоб ми до Нього прагнули. Він хоче, щоб кожен прагнув до Нього так, як коли хочеш пити, дуже хочеш пити, і ти йдеш туди, де є вода. Давайте ще прочитаємо Івана чотири, четвертий розділ. Це перший пункт я назвав «Прагне до Бога, як до води». Івана чотири, тринадцять. Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Це, це пам'ятаєте, да? Жінка у колодязя з Ісусом розмовляє, і Христос говорить їй, хто, кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Це про колодязь. Але той, хто п'є воду, яку я йому дам, повік не відчуватиме спраги. Вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. І трошки далі жінка сказала йому: Господи, я бачу, що ти пророк, наші батьки поклонялися на цій горі, а ви, юдеї, кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно йому поклонятися. Ісус відповів: Повір мені, жінко, прийде час, коли не будете поклонятися Отцеві ні на горі цій, ні в Єрусалимі. Ви, самаряни, поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж знаємо, кому поклоняємося, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і вже прийшов, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо поклонники будуть поклонятися, бо таких поклонників шукає собі Отець. Бог є дух, і хто поклоняється йому, той повинен поклонятися в дусі та істині. Оця спрага по Богу. Він хоче, щоб всі прагнули до Нього, цю живу воду брали в Нього. І ми всі до чогось прагнемо в житті, чогось хотіти. А Бог хоче, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб говорили Йому все, що на серці, все, що на душі, відкривались Йому і прагнули чути Його голос у відповідь. Так Він хоче і наступне, щоб коли Він говорить нам, до нас через своє Слово, через Біблію до нашого серця, щоб ми відповіли Йому взаємністю, щоб ми Йому на практиці відповіли, не тільки прочитали Його Слово, послухали Його, не тільки бажання на словах, а на практиці. Ще раз другий, третій вірш прочитаю. «Які любі оселі твої, Господи воїнств, душа моя охоплена прагненням і тужить за дворам Господа. Серце моє і тіло волають до Бога живого». Настільки автор прагне до Бога, відкриває своє серце, автор цього псалма. Знаєте, як, як ми от прагнемо додому, коли давно там не були? В гостях, як кажуть, добре, а дома краще. Це актуально в наш час, бо багато хто не може із-за війни вернутися додому. Або вже настільки все зруйновано, що вже нікуди повертатись. І є така велика туга за домом, щоб повернутись, щоб ну, бажати от приїхати додому, зустріти знайомих вам людей, щоб магазин прийшов і там по тим же цінам все, все як було раніше. Але реальність інакша, і від цього у людей багато стресу. Реальність міняється із-за війни. І люди важко переносять зміни. Почуваєш себе не як вдома, не як, не як в своїй тарілці, як говорять. І прагнення до чогось, до блаженства є у людини, до того, як було класно раніше, добре, гарно. І тут важливо розуміти, що для нас є більш цінним. Коли все добре, то цінність набуває е, у різноманітних частинах життя. Наприклад, пригрітись до дивану – це цінність така, вдома відпочити. Або пригрітись десь до лавочки в церкві і не здвинути людину. Або десь якась звичка неприємна, така гріховна якась звичка, і спробуй здвинути з місця цю людину. Крім Бога, це ніхто не може зробити. І коли прагнеш до Бога, тоді тільки змінюєшся.
Все діло в цінностях. Коли бахне біля дому, відразу цінності змінюються. Вже не думаєш за диван, вже не думаєш за ті речі, які раніше цінував декілька днів тому. Вже думаєш про своє життя, про відносини з Богом, чогось за Бога згадав. Починаєш згадувати про нього і нічого дивного, бо людина пригрівається дуже швидко до е, спокійного життя. І коли щось змінюється в сторону Бога, тобто цінність міняється в сторону Бога, тоді Бог стає найціннішим для тебе, і вже не, не те, ті речі, які, на які полагався, вже вони не такі. Бог важливіший за ці речі. Жага по Богу важлива. Бог допомагає подолати всі труднощі, лікує рани, зцілює стосунки через свою любов. Тому прагнеш, коли, ну, прагнеш до Бога, якщо цінуєш Бога. Далі прагни до Бога в будь-якому місці. Повертаючись до цього псалма, можна сказати, що автор цінує спілкування з Богом, дуже цінує. І як важливо бути в його дворах. Він пильнує для того, щоб бути в оселях. Любі оселі твої, говорить. Важливо бути в його дворах. А що це за, за, за двори? Раніше була скинія, до котрої люди приходили, бачили особливу присутність Бога. І всередині скинії були там хто? Левіти, які звершували служіння. Ем, і от автор цього псалма хоче от якби увійти в саме святе, в оселі Божі, там, де е, Бог саме е, на, на той момент, коли була скинія, він там перебував. А зараз, зараз де це місце? Скинії нема? Де це місце? Куди ми можемо прийти? Вже ж не приносяться жертви за гріх. Христос, коли вмер на хресті, Він був, ну, Він дав нам прямий доступ до Нього, до, до свого Отця. Бо Він єдина і остання жертва, і вже не потрібно жертв за гріхи, крім останньої. Сама велика жертва – це сам Христос.
І тепер ми можемо спілкуватись напряму з Богом. Це елементарні такі речі християнства, але е, це потрібно знати, просто узнавати е, особисто ці речі у своєму серці, що Ісус є єдиний шлях до спасіння, до вічного щастя. Бо вражає Бог, що Він такий великий, може вміститись в нашому серці. І краще прагнути до Нього, ніж до когось, до чогось. Він всюди присутній, тому святе місце, святе місце – це те місце, де присутній Бог. Він присутній скрізь. І вже говорить Ісус, не будете не на горах, не в Єрусалимі, ніде, ну, не тільки там поклонятися. На, на різних місцях, де ви є, там є Бог. І там є Бог, ви можете поклонятися. Тобто ви можете в церкві, вдома, де, де завгодно, молитися Йому, спілкуватися. І це, це радість велика. Я вірю, що Він зараз присутній, зараз слухає нас, навчає, мене навчає, бо Ісус дуже, ну, Він люблячий, хоче, щоб всі спаслись. Тому як прекрасне є місце, де Бог проживає. Далі, прагнення до Бога – це вияв любові до Бога. Коли любиш людину, то прагнеш спілкуватися з нею, провести з нею час, тобто з жінкою або з другом, хто, хто з ким. От. Провести час, якось частіше до нього може телефонувати і так далі. Слухати його, зробити те, що йому до вподоби, що йому, що йому подобається. Це прагнення. Бо є цінність. Ця людина цінна. Так само прагнення до Бога. Коли любиш Його, Він для тебе цінний, хочеться для Нього щось зробити цінне. Щось таке, що, його, що йому подобається. П'ятий вірш. «Блаженні ті, що живуть у домі твоєму, вони безупинно прославлятимуть тебе». Блаженні – це радісні, щасливі, щасливі люди, що живуть у домі Божому. Тут якраз говориться про прагнення до Божої присутності. І далі описується з шостого по восьмий вірш, що блаженна щаслива людина, чия міць у тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму, проходячи долиною плачу. Вони джерела води в ній відкривають, і ранній дощ вкриває її благословеннями. Зростають їхні сили, з'являються вони перед Богом на Сіоні.
Чия міць у тобі. Тобто ті, хто покладаються на нього, а не, не тільки хто радіє Богу, а ті, хто ще покладаються на нього. І це дуже важливо, бо можна покластися на себе, на друга, і нормально з цього нічого не вийде. А коли покладаєшся на Бога, на сильного Бога Всемогутнього, Він відповідає, Він дає такі, ну, чудеса просто, просто багато чудес навколо. Він допомагає і дає силу все перенести. Покладатись на Бога – це, це прям етап, наступний етап, що приносить радість. Навіть коли от проходимо долину плачу, як можна так сконструювати, як Україна зараз переносить. Бо і сама сильна людина на світі, сама сильна, вона потребує силу Божою, яка би людина не була. І тільки Бог обдаровує силою. Протистояти гріху, силою протистояти хворобі, протистояти дияволу. І це покладання на Бога приносить радість. Це дуже важливо. Ще цікавий момент, одинадцятий вірш. «Адже один день у твоїх дворах краще від тисячі днів деінде. Я вибрав би перебувати біля порогу дома Бога мого, аніж мешкати в наметах нечестивців». Уявіть собі, один день у твоїх дворах краще від тисячі днів деінде. Уявіть, що вам скажуть десь бути на морі або десь інше там тиждень безоплатно просто, безкоштовно. І ми, ух, добре, поїхали, клас. А якщо таких тисячі днів десь добре провести, але без Бога. Чи у твоїх дворах, у Божих дворах провести один день, автор цього псалма говорить, краще від тисячі днів деінде. Один день. Це ж наскільки розуміння того, що Бог там приготував нам і готує, і зараз дає життя вічне, що воно набагато більше, ніж тисячі днів десь, я не знаю, просто не можу навіть придумати, що може бути більше, ніж біля Бога бути.
Я вибрав би перебувати біля порогу дома мого Бога, аніж мешкати в наметах нечестивців. Біля порогу – це біля дверей, десь там нічого нема, можливо, але є присутність Божа. А намети нечестивців – це, можливо, все є, їжа, багатство якесь, щось таке, намети нечестивців. Тобто вони там, можливо, награбували або що, щось, але не з невіруючими людьми. Там краще бути біля порогу дома Господнього, ніж там. Хочу зараз подитожити ці пункти, які я сказав. Це прагне до Бога, як до води. Прагнеш, якщо цінуєш. Прагне до Бога в будь-якому місці. І те, що прагнення до Бога – це вияв любові до Бога. І ще спрага до Бога – це основа духовного життя. Людина не починає розвиватися духовно, якщо немає духовного життя, якщо немає спраги до Бога. Спрага до Бога з'являється через Духа Святого, коли Він наповнює, да, ми каємося перед Ним, і з'являється спрага по Богу, коли ми відкриваємось Йому. І це приходить радість, спокій на душі. Як це на практиці, трошки перейдемо, як на практиці це можна зробити? Для, для чого цей псалом важливий? Перше, це для молитви. Молитовно. Ми, коли читаємо його, можемо відмітити для себе матеріал такий для молитви. Він допомагає нам зосередитись на присутності Божої в нашому житті. Друге – це духовний розвиток. Читання, розуміння цього псалма сприяє духовному розвитку і допомагає розширити от розуміння віри і те, що потрібно спілкуватися з Богом, відношення до Бога. Третє – це вдосконалення моральних якостей. Він надихає.
Надихає до прагнення добра і милосердя до людей, оскільки він говорить про Божу благодать і благословіння. Написано «блаженні», блаженна людина, блаженна. І це благословіння. Коли прагнеш до Бога, Він дає благословіння в відповідь. І четверта, це дуже, псалом дуже важливий для спільноти. Співдії з людьми. Коли читання, коли читаєш з віруючими або з невіруючими людьми, допомагаєш їм розуміти. І, наприклад, тут треба покладати надію не на себе, ні на, не на іншого, а на Бога. І тут все, все це прописано. Господь говорить до сердець. Блаженна людина, чия міць у тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму. І так далі. Господь надихає. Якщо є такі люди, які не прагнуть до Бога, або це прагнення заглушено, або от багато хто може пригрітись вдома, пригрітись в церкві і вже не так прагнути до Бога, то можна прийти до Нього в будь-який момент, на, в будь-якому місці. Можна сюди вийти, можна покаятись, якщо є така людина, яка хоче прагнути до Бога, не знає як, просить у Нього самого. Бог відповідає на молитви. Він дає от прощення, Він дає силу проти гріха, проти дьявола. І коли ми будемо далі звершувати і служіння, і співати, і в будь-який момент ви можете вийти і прийняти його у своє серце. Амінь.